Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, шоста глава, з тридцять першого по тридцять четвертий вірш, сьома глава, з дев'ятого по одинадцятий вірш. Сказав Господь: не клопочіться, кажучи, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися. Бо всього цього язичники шукають. Бо знає Отець ваш Небесний, що ви потребуєте всього цього. Шукайте ж спершу Царства Божого і праведності Його, і все це додасться вам. Тож не клопочіться про завтрашнє, бо завтрашнє саме за себе клопотатиметься. Досить для кожного дня своїх турбот. Невже є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь? І коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим більше Отець ваш, який на небесах, дасть блага тим, хто просить у нього. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.